Кожен все життя пам'ятає той радісний хвилюючий день – останній дзвоник. Цьогоріч, двадцять четвертого травня, в школах Шахтарського Червонограда п'ятсот сорок чотири учні одинадцятих класів закінчили навчання в середніх школах та гімназії. Попереду іспити, а потім літній відпочинок, а для декого продовження навчання у вищих навчальних закладах та самостійне випробування долі. Як проходило свято останнього дзвоника і які емоції переповнювали випускників, знає наш позаштатний кореспондент, до речі, також випускник Михайло Гром.
Сьогодні у всіх школах України пролунає останній дзвоник. Не осторонь і моя Червоноградська загальноосвітня школа номер один, у якій сьогодні в актовій залі зібрались всі гості, е, учні, а також випускники. Для них, я вважаю, це е, дуже важливий день, адже вони переступають рубіж з дитинства до самостійного життя. Отож хочу побажати їм всього найкращого, успіхів і здійснення мрій. Урочистості з нагоди останнього дзвоника відкрив директор школи Олександр Олексійович Суханов. Він привітав першокласників, учнів, вчителів і з напутнім словом по-батьківськи звернувся до випускників.
Ви знаєте, для вас, напевно, сьогодні дуже урочиста і тривожна мить. І, напевно, не тільки для вас, але й для мене. Тому що, ідучи сьогодні в школу, я згадав, як десять років тому я теж йшов перший раз в цю школу на лінійку і разом з вами всі десять років працював на посаді директора. Тобто у вас сьогодні юбілей, в мене маленький юбілей, десять років я проводжу лінійці лінійки в цій школі. Бажати, щоб подальша ваша життєва дорога була як найкраще, найлегша. Я думаю, що знання, які ви отримали в школі, протягом всього життя будуть вам принаді. Я думаю, що крім знань, я думаю, що в стінах школи ви отримали досить великий багаж, вперше, ну, по-перше, людських якостей. Це доброта, це щирість, це співчуття.
Вітали школярів запрошені гості. Отець Михайло з церкви Пресвятої Богородиці прочитав молитву, благословив дітей, їх батьків на добрі справи і окропив свяченою водою. Галина Галах, начальник управління праці, Анатолій Шайтан, комерційний директор шахти Червоноградська, бажали випускникам щасливої дороги у дорослому житті.
Бажаю діточкам оздоровитися, відпочити і з новими силами вступити в майбутній навчальний рік. Окреме побажання випускникам. Адже на порозі самостійного життя, будь ласка, зробіть все, щоб школа пишалась такими вихованцями, як ви.
Пронесіть достойно цей високий авторитет випускника, випускника першої школи, щоб ви були першими і надалі в навчанні, в праці, і зробіть все, щоб школа і місто пишались вами. Дай вам Боже всього найкращого, удачі, успіху!
Також вітали винуватців урочистостей перша вчителька, батьки, класний керівник. Святковий настрій створювали піснями, танцями, віршами учні молодших класів школи. Непомітно пролетів час святкової лінійки. І ось хвилююча мить, в руках першокласниці лунає останній дзвоник для одинадцятого класу. Всі разом по маленькому шматочку тували підкову щастя, яку для них випікли батьки. Потім першачки вручили випускникам символічні дзвоники та стрічки «Випускник дві тисячі тринадцять». І всі разом, ті, хто почав шкільний шлях, і ті, хто завершив його, вирушили в свої класи на останній урок. Отож, Юрію, які ваші враження від останнього дзвоника?
Я дуже схвильований, оскільки завершення школи для мене означає завершення дитинства. Перед очима пробігли всі одинадцять років свого життя. Це з дитинства, друзі. Це для мене дуже сумний день, але я надіюсь, ми будемо зустрічатися надалі зі своїми однокласниками, зокрема з тобою.
Ми, як усі, всі випускники, планують продовжити надалі своє навчання у університетах, у інших містах. Що плануєте ви робити далі?
Ну, я вже вибрав свою долю. Це історичний факультет, ну, зокрема, Київський національний університет імені Тараса Шевченка або університет імені Івана Франка. Ну, надалі збираюся стати науковцем і, ну, розворушити українську історичну науку.
Дуже, дуже цікаво.
Гучна заява.
Дуже так, дуже цікаво. А коли вас прилягла рука, ось так, ви зрозуміли, що ви саме для історії, для філософії, це коли ви це зрозуміли?
Ну, я це зрозумів з самого дитинства, але так десь отак, ну, серйозно так вирішив, так стукнув так кулаком по столу і так вирішив, що я буду навчатися на історичному факультеті. Це відбулося в дев'ятому класі. У мене відбулася пере-, переоцінка моїх різних, ну, таких розумових установок. Я вирішив, що я буду навчатися саме на історичному, саме з дев'ятого класу.
Я помітив, вам, вам вручали грамоту за якісь досягнення у галузі історії, так? Як вам там було подивитись, поспілкуватись з такими своїми однодумцями?
Ні, мені було цікаво, зокрема, я зайняв перше місце на міському етапі з історії. Ну, у Львові в мене трішки не вийшло, я зайняв четверте місце, не вистачило півбала, але ну, коли ми стараємось, коли ми прагнемо чогось, ну, це краще чогось прагнути і не стояти на місці. Коли в нас є поразка, це вона вчить завжди до чогось кращого, прагне, ми прагнемо так от. І це я здобув національний досвід, здобув нових знайомих і знайомих дівчат там, і так далі.
Добре, дуже цікаво. І ще одне питання, останнє для всіх телеглядачів. Цікаво, яке ваше життєве кредо?
Моє життєве кредо бути найкращим у всьому.
Чітко, коротко і лаконічно дякуємо. Це був Юрій. Пролунав останній дзвоник. Попереду зовнішнє незалежне оцінювання. Отож, бажаю випускникам успіху та здійснення мрій, щоб все у них було в подальшому житті добре і як вони хочуть. Спеці... Михайло, Михайло Гром спеціально для «Шахтарських горизонтів».